У цьому відео ми з вами вивчимо сім основних формул скороченого множення. Та на прикладах навчимося їх застосовувати. Три формули будуть про квадрати виразів, тобто про піднесення виразів до другого степеня. Та чотири формули про куби виразів, тобто про піднесення виразів до третього степеня. Починаємо з квадратів. Перед вами формула а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Звичайно, її треба вивчити і добре запам'ятати. Але спочатку давайте роздивимося цю формулу більш детально. В лівій частині формули в дужках записана сума двох виразів а та б, яку піднесли до квадрату. Математичною мовою це звучить так. Квадрат суми двох виразів а та б. З лівою частиною формули розібралися. Переходимо до її правої частини. Квадрат першого виразу. Далі йде плюс два помножити на а б. Такий вираз читають наступним чином. Подвоєний добуток першого й другого виразів. Далі за формулою. Плюс квадрат другого виразу. Тепер з'єднаємо все це і сформулюємо наше перше правило. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого й другого виразів плюс квадрат другого виразу. Цю тотожність називають формулою квадрата суми двох виразів. Зверніть увагу, дану формулу ми назвали тотожністю. Це означає, що ліва частина формули дорівнює правій частині, а тому справедливо буде сказати і навпаки. Права частина тотожності дорівнює лівій. Дивіться, якщо перед вами стоїть завдання квадрат суми перетворити на многочлен, то застосовуємо формулу в першому її варіанті. А якщо треба многочлен розкласти на множники, то застосовуємо цю ж формулу, але в другому її варіанті. Зверніть увагу, тричлен, який можна подати у вигляді квадрата двочлена, називають повним квадратом. Переходимо до практики. Ось наше перше завдання. Перетворіть вираз у многочлен. У дужках записана сума виразів m та сім, яку треба піднести до квадрату. Тож сміливо можемо застосовувати формулу квадрат суми двох виразів. Запишемо її ще раз. За формулою записуємо квадрат першого виразу m квадрат плюс два помножити на перший та другий вираз. Пригадайте, що множники можна міняти місцями. Тому ми краще спочатку два помножимо на число сім, а вже потім на букву М. Далі за формулою записуємо плюс сім у квадраті. Тепер виконуємо дії. М квадрат так і переписуємо. два помножити на сім і помножити на m буде чотирнадцять м. сім у квадраті – це сорок дев'ять. От і все. Квадрат суми ми з вами записали у вигляді многочлена.
Другий приклад. Розкладіть многочлен на множники. Очевидно, що формулу квадрат суми будемо застосовувати у другому її варіанті. Але в такому вигляді даний тричлен не є повним квадратом. Оскільки за формулою весь перший вираз повинен бути у квадраті, то число вісімдесят один необхідно записати як дев'ять у квадраті. Далі йде подвоєний добуток першого і другого виразів. Тому число вісімнадцять розкладемо на множники два та дев'ять. Другий вираз в нас вже записаний у квадраті. Ну що, ми все підготували. Можемо застосовувати формулу. Перший вираз – дев'ять, другий вираз – це. Отримали квадрат суми виразів дев'ять та це. Переходимо до наступної формули. Вона відрізняється тільки знаком. Придивіться уважніше. В дужках у нас різниця виразів А та Б. Ця тотожність називається квадрат різниці двох виразів. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого й другого виразів плюс квадрат другого виразу. Справедливо і навпаки, права частина тотожності дорівнює лівій. Тричлен, який можна подати у вигляді квадрата двочлена, називають повним квадратом. Розв'яжемо декілька прикладів. Подайте у вигляді многочлена вираз. Квадрат різниці чотири ікс та три. Для зручності запишемо формулу квадрату різниці виразів. За формулою перший вираз чотири ікс підносимо до квадрату. Зверніть увагу, чотири ікс обов'язково беремо у дужки. Бо якщо ви запишете без дужок, то квадрат буде відноситися тільки до ікса. А за формулою весь перший вираз треба піднести до другого степеня. Йдемо далі. Мінус два помножити на перший та другий вираз. Плюс три у квадраті. Виконуємо дії. чотири ікс у квадраті буде шістнадцять ікс квадрат. Ставимо знак мінус. два помножити на чотири ікс. І на три буде двадцять чотири ікс. Плюс три в квадраті, а це буде дев'ять. Завдання виконано. Другий приклад. Розкладіть многочлен на множники. Також це завдання може звучати так. Перетворити многочлен у квадрат різниці двох виразів. Для того, щоб можна було застосувати формулу, нам доведеться трохи попрацювати над цим многочленом. За формулою треба, щоб весь перший доданок був у квадраті, а в нашому завданні тільки х у квадраті. Тому чотири ікс квадрат запишемо як два ікс у другому степені. Ставимо обов'язково дужки.
Другий доданок поки що пропустимо. І перейдемо одразу до третього. двадцять п'ять ігрек квадрат запишемо як п'ять ігрек у другому степені. Не забуваємо про дужки. А тепер все ж таки повернемося до другого доданку, до подвоєного добутку виразів два ікс та п'ять ігрек. двадцять запишемо у вигляді добутку чисел два, два і п'ять. Х та y залишаємо без змін. Отримали многочлен, до якого можна застосувати формулу квадрат різниці двох виразів два ікс та п'ять ігрек. Завдання виконано. Переходимо до третьої формули. Різниця квадратів двох виразів. Назви формул такі схожі, як же нам їх не переплутати? Дивіться, справа записана вже знайома вам формула. Квадрат різниці двох виразів. Квадрат у формулі лише один, тому ми і читаємо квадрат в однині. Квадрат різниці. А ось зліва записана формула. Різниця квадратів. В цій формулі ми маємо два квадрати. Якщо квадратів у нас два, то і читаємо ми їх у множині. Різниця квадратів. А ось вам ще одна підказка. Різниця квадратів. Квадратів у нас два, тому і розкладаємо ми цю різницю на дві дужки. В кожній дужці вирази однакові. Дужки відрізняються тільки знаком. Тепер сформулюємо правило. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці двох виразів та їхньої суми. Пригадаємо, що якщо між двома дужками або виразами не записана арифметична дія, то це означає, що між ними стоїть знак множення. Тобто у формулі в правій частині першу дужку помножили на другу, а це і є добуток. Справедливо і навпаки, добуток різниці двох виразів та їхньої суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Давайте розв'яжемо декілька прикладів. Розкладіть на множники вираз дев'ятсот б квадрат мінус нуль цілих тридцять шість сотих d квадрат. Спочатку підготуємо дану різницю для застосування формули. Перший і другий вираз представимо у вигляді квадрату. дев'ятсот – це тридцять у квадраті. нуль цілих тридцять шість сотих – це нуль цілих шість десятих у квадраті. Отримали різницю квадратів. А тепер розкладаємо її на добуток двох дужок. У першій дужці записуємо різницю виразів тридцять б і нуль цілих шість десятих d, а в другій дужці їхню суму. Другий приклад. Виконайте множення многочленів. Це мінус чотири та це плюс чотири. Дві дужки відрізняються тільки знаком, тому відразу можемо застосовувати формулу. Отримаємо квадрат першого виразу. Це квадрат мінус квадрат другого виразу. чотири в квадраті. Це квадрат залишаємо. чотири в квадраті дорівнює шістнадцять.
Ну що ж, три формули, які стосуються квадратів, ми розібрали. Переходимо до кубів. Тут у нас буде чотири формули. На цей раз пропонуємо дещо змінити тактику. Давайте спочатку запишемо всі формули, а вже потім розв'яжемо приклади. Сума і різниця кубів двох виразів. Формули відрізняються тільки знаком, тож запишемо їх підряд. Спочатку зверніть увагу, що формули суми квадратів не існує, є тільки сума кубів. А тепер пригадайте, що різницю квадратів двох виразів ми розкладали на добуток двох дужок. Тут вчиняємо аналогічно. Зліва у формулі два куба, тож розкладаємо вираз теж на дві дужки. Давайте почнемо з суми кубів. Перша дужка – це сума даних виразів А та Б. Подивіться уважно на другу дужку. Якби перед добутком А Б стояла двійка, то це був би повний квадрат різниці виразів. Без множника два. Цей вираз називають неповним квадратом. Можемо сформулювати правила. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів і неповного квадрата їхньої різниці. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів і неповного квадрата їхньої суми. Логічно, що ці формули справедливі і у іншому вигляді. Пів справи зроблено. Залишилося розібрати ще дві формули. Куб суми виразів А та Б дорівнює А куб плюс три а квадрат Б плюс три а б квадрат плюс Б куб. Одразу формулюємо правила. Куб суми двох виразів дорівнює кубу першого виразу плюс потроєний добуток квадрата першого виразу на другий вираз плюс потроєний добуток першого виразу на квадрат другого виразу плюс куб другого виразу. Куб різниці двох виразів відрізняється тільки знаками. Давайте порівняємо формули. Куб різниці двох виразів дорівнює кубу першого виразу мінус потроєний добуток квадрата першого виразу на другий вираз плюс потроєний добуток першого виразу на квадрат другого виразу мінус куб другого виразу. Звичайно, ці тотожності теж справедливі і навпаки. З теорією закінчили. Давайте потренуємося на прикладах. Розкладіть на множники. тисяча плюс вісім а куб. У цьому прикладі а в третьому степені. Це наша підказка, яка допоможе нам вибрати правильну формулу. Очевидно, що треба скористатися формулою суми кубів. Для цього спочатку кожний вираз запишемо у третьому степені. тисяча – це десять в кубі, вісім – це два в кубі. Отримали суму кубів двох виразів. Тепер головне правильно визначити ці вирази. В нашому прикладі перший вираз дорівнює десять.
Другий вираз два а. Тепер у формулу суми кубів замість букви А записуємо число десять, а замість букви Б – вираз два а. В першій дужці буде десять плюс два а. У другій дужці десять у квадраті мінус десять помножити на два а плюс два а в квадраті. У першій дужці подібних доданків немає. Переписуємо її без змін, а в другій можна виконати дії. десять в другому степені – це сто, мінус двадцять а, плюс чотири а квадрат. Готово. Наступний приклад. Подайте вираз у вигляді многочлена. Звичайно, ви можете розкрити дужки, просто помноживши кожен член першої дужки на кожен член другої дужки. Але тоді вам доведеться зводити подібні доданки. А це досить довгий і непростий шлях. Щоб цього уникнути, ми і скористаємося формулою скороченого множення. Дивіться уважно на приклад. чотири можна записати як два в квадраті. Тоді в першій дужці різниця виразів х та два. А в другій дужці неповний квадрат цих виразів. За формулою отримаємо різницю кубів виразів х та два. два в кубі дорівнює вісім. Відповідь: х в кубі мінус вісім. Формули застосовувати нескладно, головне їх добре запам'ятати, правильно визначити вирази, до яких необхідно застосовувати формули, і уважно зробити обчислення. Давайте наостанок ще раз повторимо ці формули. Квадрат суми. Квадрат різниці. Різниця квадратів. Куб суми. Куб різниці. Різниця кубів. Сума кубів.